Друзі, всім привіт! Як і обіцяв в кінці місяця, що я зроблю звіт за минулий місяць, так, що ми з вами проторгували, проаналізували разом. І в кінці я дам звітність по POI, які відпрацювали, по угодам, які я брав. От, в принципі, сьогодні настав той день, останнє, сьогодні 30 число у нас. Зараз розберемо, що було по всім активам. Хочу відразу сказати, що ця ідея мені прийшла трошечки пізніше першого числа, і я не всі дні зберігав, ну, тобто POI не всі дні зберігались, да, в яких ринок відпрацював. Тому, скажімо так, звіт не ідеальний і трошечки неповний, особливо по криптовалюті. Там дуже мало я залишив там аналіз, який я робив. Я скажу так, якщо це відео вам зайде, якщо будуть коментарі, будуть лайки, вам така звітність сподобається, чимось вона вам допоможе, хоча б зрозуміти, чи варто вивчати цю стратегію, так, чи варто нею взагалі цікавитись. Коротше, якщо відео зайде, я на наступний місяць обов'язково вам зроблю, ну, більш якісний, да? Тобто буду всі дні зберігати, які там POI у нас були по аналізу, покажу, в принципі, угоди, в общем, все чітко покажу. Давайте почнемо з євро. Тобто ми будемо дивитись, в принципі, весь список. Його там, чесно скажу, не так багато, бо Ауда, НЗД там взагалі там я не брав його до уваги, бо там немає днів, яких ми розбирали, срібла немає, євро немає, NASDAQ немає, бо це я аналізував, в принципі, для своїх підписників. Тобто загалом там 4 валютних пари і 4 крипти. Все. Тож почнемо з євро. Для чого взагалі, дивіться, я рахую, скільки POI відпрацювало. Це також важливо. Мені важливо не тільки угоди, які я брав в моїй статистиці, тому що коли я аналізую ринок і я розглядаю там угоду від ліквідності, від ордерблока, загалом я їх називаю POI, да? Тобто зона, від якої мені цікаво подивитись угоду. Мені цікаво, скільки таких POI на місяць взагалі було і скільки з них дали рух. Тобто ця HTF-зона відпрацювала. Це важливо. Тому що я працюю на двох таймфреймах, я дивлюсь старший, да, контекст, і потім заходжу на LTF і заходжу в угоду. І мені все одно важливо, тобто я хочу розуміти, що просто HTF відпрацьовував, LTF просто мені не дав угоду. Для мене це теж важливо. Тобто я хочу розуміти, да, скільки великих, да, на старшому таймфреймі зон відпрацьовували, тому їх теж для своєї статистики рахую. Про це, до речі, я не на яких відео до цього нічого не чув. В чому мені це допомагає? Мені це допомагає розуміння того, що стратегія, вона працює на старшому таймфреймі. Да? POI старшого таймфрейму відпрацьовують. Просто в цей момент я не зміг зайти в ринок, тобто мені на LTF не дали угоду, але да, контекст моєї стратегії, тобто аналіз моєї стратегії по старшому таймфреймі, він відпрацював. Це мені важливо. Бо за місяць в мене може бути 4 якихось угоди, наприклад, або взагалі одна, так? А скільки було можливостей? Для мене це теж важливо, тому я це в статистику додав.
Ну, як я сказав, вже було не з першого числа, бо пізніше я там щось може випадково видаляв, не знаю. Знову, відео буде коротеньким, я просто, скажімо так, швидко вам покажу, да, де що було відпрацьовано, і потім предоставлю вам статистику. Все. Той, хто в цю статистику не вірить, думає, що це все на історії, докази цьому є. Кожен день я вів трансляції на Ютубі. Якщо ви не хочете їх передивлятися, підписуйтесь, приходьте на нові трансляції і подивитесь, як це все робиться на протязі місяця. Поїхали. Тобто я просто буду казати, що ось POI, яку я виділяв, робив аналіз, тут навіть і угоду давали, все, тобто POI ця відпрацювала. Так само, да, лой, так само верхня частина, ну тут можна було і шорт брати. До речі, я шорт, мабуть, тут не рахував цю POI, ну там їх по євро і так достатньо. Лонга ось можна було брати, тут перед Нью-Йорком, виходить, був sweep Лондона частково. І, ну, я б сказав, такий пре відкриття Нью-Йорка. І з цілями до цих максимумів. От, далі, наклонки, які постійно знімаються, 100 разів вам їх малював на прямих трансляціях. Ордерблок, який відпрацював, ну тут я угоду там не брав, але зона теж відпрацювала, йдемо далі. Тут так само казав ці блоки, да, які знімають ліквідність. Да, перед ним не було ліквідності, на жаль, але, ну, можна було щось подивитись хоча б так, розглянути точно можна було. І, в принципі, да, він дав, тут ще й передача цієї блочної структури була. Йдемо далі. Так само блок, велика кількість перед ним ліквідності. Єдине, що, да, що він не знімав ліквідність, це, звісно, ну, знову, це такі нюанси, інколи цим приходиться якось, ну, понятно, є, як я казав, да, є якісь правила в того ж самого ордерблока, але бувають такі блоки, тобто не шукайте їх ідеальними, тому що все одно вони можуть працювати, просто дивіться вже тоді на LTF свій ідеальний якийсь вхід для себе. Так само, да, зона відпрацювала, угоду давала. Тут, я чесно скажу, мабуть, можна було дивитись і оцей resweep. Не пам'ятаю, там, чи була вже угода, чи ні, не будемо на це зараз відволікатись. Ну, коротше, зона відпрацювала. Йдемо далі. Так само Нью-Йорк, перед Нью-Йорком, да, знову таки. От. Я зараз бачу, що ці цикли міняються. Я не знаю, чому це так, ну, так буває, це нормально. Інколи знімає от конкретно після зняття Нью-Йорк. Інколи бувають такі моменти, коли от навіть, як я казав, от в ланч просто знімається там після ланча, в ланч, це ну, плюс-мінус воно там коливається. От коли там Лондон, да, наакумуляє якусь ліквідність, особливо тут була дуже класний приклад того, що, ну да, після цієї ліквідності тут був, хоч воно і закріпилося, далі було видно, що є вихід, можна було шукати лонгові угоди, ще й структура в нас була лонгова. І до цього була лонгова, да, і на продовження пішли. Про структуру теж на кожному прям стрімі кажу. Йдемо далі, да? POI зняли ліквідність лонг, POI шорт, ну просто бували такі дні, що, чесно, просто ідеальні, я б сказав. Тут, ну, можна сказати, що вона відпрацювала, тому що я казав, бажано б забрати всю ліквідність, бо її там каскад, да? Тут фрактали, фрактали. Але ми що зробили? Ми зняли часткову ліквідність. Оцей лой, це був лой Азії, ми просто додатково побудували перед ним ліквідність, да, і дали лонга. Потім після зняття Лондона Нью-Йорком ми вже на новинах впали. На жаль, шорта тут не взяти на таких новинах. Ну і цю я понятно, що я її не розглядав, тому що Її складно розглядати зранку, але я вам щоранку кажу, що дивіться завжди в Нью-Йорку якийсь inducement, якусь ліквідність, від якої можна зайти. Тобто, ну, такі POI вони працюють. Тільки в цьому контексті, через те, що була новина, ця POI, ну, в принципі, вона відпрацювала, да, але від неї угоду, звісно, не взяти. Що далі? Далі якийсь блок, від якого була відпрацьовка, ну не знаю, це ми розглядали його чи ні, не пам'ятаю вже цього, тому цю POI я пропустив. Зараз я їх не рахую, бо вони в мене вже всі прораховані, я вам просто в кінці все це покажу. Далі. Так само відпрацювали, так само відпрацювали. Велика зона неефективності, яку я виділяв, я вважаю, що вона відпрацювала і вона працює до сьогодні. Ну, тобто, все, у нас ринок повністю розвернувся. Я в цій зоні, в таких зонах я завжди сумніваюсь, тому що, ну, немає якогось стопроцентного, хочу вам просто на старшому таймфреймі показати, немає стопроцентного якогось сигналу, да, або чогось, що нам скажуть, що да, ця зона супер класна, ми нею точно розвернемося. Таких зон в трейдингу, на жаль, не існує. Але є зони неефективності, які можна для себе обирати, і все одно можна на них розраховувати, що тут може змінитись тренд. Навіщо нам це взагалі, такі зони аналізувати? Для того, щоб зрозуміти, що у нас зароджується лонгова структура, наші цілі будуть ліквідність, яка була зверху, да, яку ми залишили до цього. І просто брати угоди, заходити, частково закривати, наприклад, да, все інше тягнути по якимось максимальним для себе цілям вище. От, що після цього у нас було? Нічого, да, сильний тренд, пішли, пішли, пішли вгору. Так само, дивіться, в Нью-Йорку, ну я, да, це вже пізно, але все одно зняття ліквідності і відпрацювали. Цей день взагалі було ось 26 числа, прям, я думаю, хтось у вас точно пам'ятає. Зняття ліквідності в блок, те, що ми зняли ліквідність з блоку, нічого страшного, це можна торгувати. Тут, ну, я би не сказав, да, що вона відпрацювала, да, якась тут корекція була, але все одно потім ми вийшли, тобто тільки ця зона відпрацювала, на жаль. Ну, були, звісно, такі зони, які відпрацьовували в Азії, але, ну, стрілочки я ці видаляв, звісно, але понятно, що в Азії ми не торгуємо, тому такі зони я не рахував. Теж відпрацювала. Ордер блок, який я виділяв, ось 28 числа, ідеально відпрацював. Ну, як ідеально, ну, як POI ідеально відпрацювала, але пам'ятаєте, я цю на стрімі розбирав, що там була угода. Наприклад, на Оанді там чітка була угода, на моєму брокері FXSM, да, яким я користуюсь, тут угоди, на жаль, не було, бо там були подвійні лої і було, ну, не дуже комфортно заходити. Давайте далі я, мабуть, прискорюсь, бо вже 10 хвилин, я хотів це все вмістити в 15. Коротше, ну і знову, я так розумію, що все одно тут більше цікава сама статистика. Тобто, дивіться, POI відпрацьовують, відпрацьовують, відпрацьовує. Тобто це говорить про те, що, ну, те, що я вам розповідаю, це не пустий звук. Да? Відпрацьовує, швиденько, швиденько, відпрацьовує, відпрацьовує. Я розумію, що зараз можуть дивитись відео там, дівчата, хлопці, які перший раз взагалі зайшли на це відео. Ще раз кажу, тут не про навчання, да, не про якийсь аналіз, це чисто статистика, просто подивитись, які зони відпрацьовували. Це Розбирали все на прямих трансляціях, це все не намальовано на історію, щоб ви не подумали. Тобто таких POI багато. Ну і ось це просто їх було багато по євро і фунту. По каду ось тут взагалі не так їх багато, теж там відпрацьовували. Тут ось були останні там 2 дні були дуже цікавими. Тут була угода взята під 8% від ордерблока. Так само на прямій трансляції це все розбирав, пізніше зайшов. Тут теж була угода під 5%, але, на жаль, тут був стоп, потім безубиток. От. Все, тут нічого не про це. НЗД, давайте їх просто оминемо. Золото теж були POI, які відпрацьовували. Далі у нас був біткоін. Далі, друзі, був біткоін. Ну, так само, в принципі, по бітку, як я і сказав, що теж я не з самого початку став малювати всі ці зони. От, але теж їх дуже-дуже багато зон, які від блоків, там, від ліквідності. Да, бувало це колись в Азії, відпрацьовували ось від блоків, але були POI, які, ще раз кажу, відпрацьовували і в день. Просто тут деякі дні взагалі просто були видалені, які я аналізував, і які там і теж відпрацьовували. Ну, коротше, якісь не відпрацьовували, але от це те, про що я кажу, да, що в Нью-Йоркі класно чекати якісь зняття ліквідності і від них працювати. Теж тут просто на продовження, чому теж я щоразу кажу вам використовувати структуру, хоча сильно прям на неї я якби не опираюсь в моменті, да, можу не опиратись. Тренд є, окей, торгуємо в тренд. Але ви коли берете угоду і, наприклад, досягли своєї цілі на місяць в 5%, в 10%, я от, наприклад, по каду брав такі останні угоди і прямо їх демонстрував, що просто 1 до 4 частину обсягу скидаю, все інше просто тяну на продовження структури. Тобто структура мені потрібна більше для того, щоб розуміти, куди в мене йде ринок, лонги або шорти, і я можу потягнути угоду на продовження структури. Так, я забрав угоду цю під 8%. В мене до цього була шортова структура, я просто тут частину обсягу, ну це все описано в Телеграмі, той, хто вже слідкує за мною, той знає. Я частину тут скинув, частину потягнув сюди на продовження структури, забрав 8%. Тут все те саме, так само на продовження структури, тільки єдине, що да, потанцювали по моєму безубитку. Ну і чесно скажу, мабуть, я б його не ставив, якби не оцей стоп. Міг би теж забрати. Ну, друзі, все, і, в общем, і ефір. До речі, по статистиці зараз подивитесь, BNB і ефір непогані були місяця. Як і, ну, угоди я, по угодам я нічого не покажу вам, бо я там майже їх не брав. Але по POI, які POI відпрацювали, і той, хто знову-таки за мною давно слідкує, бачили, що і угоди були. Там давайте глянемо, десь я, мабуть, залишав навіть. Десь я залишав. А може, да, ось тут залишав, ідеальний був момент.
Тут взагалі, дивіться, теж, тут структури у нас, ага, тут структури у нас, структура, ну, коротше, вона ось на продовження йде, бачите, ось підтверджується аж тут. Тобто все одно можна було тягнути на продовження і, давайте це виділю, тут ще й була купа ліквідності в виді оцієї наклоночки. Коротше, тут теж під 8%, там шалені РРи, це все. І тому я, в принципі, і торгую LIT, як то кажуть. Тут була угода, вам показував. Ну, коротше, я багато повидаляв. Ось тут угодка ще була 4%, ось тут була, тут, правда, ми просто дивились там 3 всього-навсього. От. Давайте до статистики, бо вже 15 хвилин все це вмістити. Зараз ви бачите перед собою статистику по всім POI, які відпрацювали. Давайте я отак зроблю. Тобто по євро було 13 POI, які дали розворіт ціни. Угод з них я забрав 4. Доходність, ви бачите, чому 16? Ну, тому що в кожній угоді було по 4%. Фунт 18 POI. Фунт, вам скажу чесно, я тут написав тільки, отут в угодах написав тільки те, що вам демонстрував. Тут було їх більше. Sorry, може наступного місяця, ну не знаю, я подумаю. <laughs> Подумаю, бо ви часто питаєте за це все, скільки там грошей, скільки чого, але ну я трошки, не знаю, не люблю я це показувати. Ну, коротше, я вам, по крайній мірі, показую точно, скільки відпрацювало POI. Тут їх було 18. Фунт не ідеально давав угоди. Такий місяць був важкий. Євро було краще, але, ну, коротше, POI було дуже багато. Яких відпрацювало, було дуже багато POI. От знову таки, я розумію, скільки я тут взяв угод. Їх, ну, небагато, там, давайте, в принципі, кількість я можу сказати, там 5-6 угод, здається. З цими двома 5-6 угод. Я просто розумію, от, в принципі, як і по євро, що мені дали взяти, да, от 4, хоча, чесно скажу, там була п'ята наприкінці місяця, я її просто не встиг взяти, бо була і по фунту, і по каду, і по євро, просто в один час. Тобто, ну, 4-5 угод і 13 POI. Я просто розумію, що, ну, за місяць було 4 угоди, і це, типу, нормально. Абсолютно нормально, тому що в відсотках це 16, цього з головою навіть одного б євро мені хватило. Але все одно я беру ще якісь моменти, щоб перестрахувати себе, бо я не знаю, чи буде наступного місяця, да, по євро 16. От. Просто хочу вам показати, да, співвідношення, скільки було взято угод і скільки POI. Це важливо, тому що я от зараз розумію, що мій контекст, він працює, ну, шикарно. Тобто 18 POI, які відпрацювали за місяць, за 30 днів, а за 20 днів, <laughs> якщо можна сказати, ну, бо да, там вихідні мінус. Ну, це можна сказати, що кожен день давало розворіт Да, були якісь дні, коли давало по дві POI, да, в шорт, в лонг, але вони працювали. Були дні, коли не давали, але в загалом це 18 днів, можна так сказати, да, 18 зон, які давали змогу зайти. Зайшов я там чи не зайшов, це вже трошки інша історія. Але якщо казати, що чи працює історія, стратегія, да, і, ну, в принципі, от, на старшому таймфреймі, вона працює. Це прям дуже гарно. Це не то, що дуже гарно, це шикарно, я б сказав. Євро шикарно. Кількість угод, як я сказав, це інше. Це LTF, там, да, не завжди дає, але це, як в статистиці, це дуже важливо. Тому, якщо ви ведете для себе щоденник, я вам рекомендую це теж додати. Це вам буде просто говорити про те, що ви рухаєтесь в правильному шляху і у вас все добре. Тобто ваша стратегія, вона на HTF працює. Да, не дало в цей раз відкрити правильну угоду. Ну, нічого страшного, буде наступний місяць. По каду, ще раз кажу, ми оці там кади, НЗД і цей, взагалі під самий кінець почали я там щось уже плотно так аналізувати, бо, ну, дуже багато, я ж кажу, дуже багато давали зон і євро з фунтом. Наступного місяця я постараюсь все це записувати. Ми не будемо бігати потім в статистиці, мабуть, по всім зонам. Може, покажу якісь самі цікаві, а просто вам суху статистику надам і все. Скільки зон відпрацювало, скільки угод було взято. Ну, коротше, по каду, все, що в мене там, да, це було 4 зони, було 3 угоди. Дохід я показую 7. По каду він реально як є, бо по каду нічого не брав, в принципі. По золоту 10 POI відпрацювали. По крипті не густо, але дуже багато видалених днів, скоріше за все, я просто їх, ну, не знаю. Я, чесно, ви бачите, як я криптоаналізую, я так, чисто, як я кажу, для підписників, але ще раз, там і по солу, і по BNB, і по ефіру були шикарні угоди, які я пропускав на прямих трансляціях, це я вам показував. Ну, чесно вам скажу, навіть якщо тут якихось 5, із цього всього списку взяти 5 угод, навіть якщо у вас там якісь мінуса будуть, ну, це теж буде якийсь класний прибуток. І того, да, з цим списком 63 зони, які давали повний розворіт ринку, да, від HTF. Тобто, що це говорить? Ще раз, для тих, хто новенький. Тобто, при аналізі, да, ринку зранку була якась зона, яку я виділив, від якої ринок повністю розвертався і давав можливість взяти угоду. Таких зон було 63 за місяць. Це якщо порахувати це все. Їх було набагато більше, набагато більше. І, ну, це навіть забагато. Тому я так зараз відношусь до крипти, тому що, ну, подивіться, скільки цих можливостей є на Форексі. От, розумієте? Ну і, понятно, я просто підвів статистику по відсоткам в РР. Ось такий місяць. Це вона, звісно, не повна. Ну, sorry, може, я ж кажу, може на наступний місяць покажу повну. Бо всім цікаво, я розумію, що всім цікаво, скільки там грошей заробляється, але, ну, ви зрозумієте мене, що інколи не хочеться на да, в інтернеті показувати, скільки ти там реально заробляєш. От, але от в РР приблизно так, трохи більше, скажу так, да, трохи більше, бо не всі тут угоди я показав, трохи більше. Ось так. Ось така статистика була за цей місяць, друзі. Наступного разу, я думаю, зроблю теж за весь місяць, да, по крипті, постараюсь нічого не видаляти. По форексу будемо теж розбирати всі активи, які є. Переведу це все в таку от таблицю і, мабуть, не будемо ми там бігати по графіку, да, прям показувати ці зони. Виділю якісь самі найцікавіші, які були. Не знаю, як це буду робити, ну якісь цікаві знайду, які вам показати, да, щоб були не просто якісь сухі цифри. Ось такий був місяць. Подивимось, що нам покаже 12-й, да, останній місяць. Тут хочу сказати, що у нас наприкінці там буде багато вихідних днів вже, да, там вже з 25 чи 4 числа теж вже Різдво, і, ну, коротше, я думаю, півмісяця буде роботи, але все одно цікаво, що буде, що ми зможемо там поторгувати, що ми проаналізуємо, що відпрацює, що ні. Тому звіт так само вам покажу. Дякую вам за коментарі. Підтримайте це відео, да, якщо вам такі звіти цікаві. Розумію, що вони просто сухі, тут немає нічого цікавого, але дуже багато цікавого на ранкових стрімах. В принципі, є відео, якщо по LIT вам цікаво, тут на YouTube каналі. Тому підтримайте якось лайком, коментарем. Якщо вам це цікаво, буду продовжувати, да, робити такі звіти. Бувайте!